В одному гарному місті жив мудрець. Завжди він давав мудрі і корисні поради всім, хто до нього звертався. Користувалися люди його порадами, вирішували найскладніші питання та жили добре і щасливо, і шанували його люди з усіх усюд. Але знайшовся злий чоловік, якому дуже не подобалося, що люди ходять за порадами до мудреця, а не до нього. І вирішив він доказати людям, що ніякий він не мудрець, а звичайна людина і навіть шарлатан. Він почав розпускати брудні наклепи на мудреця, а одного разу зібрав людей і сказав: «Я докажу всім, що ніякий він не мудрець, хоча він всім каже, що може знайти вихід з будь-якої ситуації. Покличте його сюди». Прийшов мудрець, і чоловік почав його принижувати і доказувати, що він шарлатан. «Ти просто боягуз», – закричав чоловік, – «і боїшся, що я тебе виведу на чисту воду. Якщо ти дійсно мудрець, то дай відповідь на моє питання». «Добре, я тебе слухаю». І чоловік почав. «Як вийти з такої ситуації? Ти йдеш по вузькій гірській стежці, у якої з одного боку висока скеля, верха якої не видно, а з другого боку глибока прірва, дна у якої не видно. Тут назустріч тобі виходить тигр. Ти повертаєшся назад, а ззаду йде на тебе ведмідь. Ти кажеш, що ти мудрець? Як ти вийдеш з такої ситуації?» «Я не зрозумів», – сказав мудрець. «Що ж тут незрозумілого?» – насміхаючись, перебив його чоловік. «Гірська стежка, з одного боку скеля, з іншого провалля. Назустріч іде тигр, позаду ведмідь. Я не зрозумів, як я міг потрапити в таку ситуацію. Коли я мудрець, я мав би передбачити та попередити таку ситуацію», – закінчив свою відповідь мудрець. І всі люди засоромлено почали розходитися, зрозумівши, що їх обманули, і вони даремно засумнівалися в мудрості мудреця. Так буває і в нашому житті. Ми часто віримо брехливим розповідям та обіцянкам різних пройдисвітів, бо вони дуже активні, вміють гарно говорити, підміняючи поняття, а то й відверто брешуть, обіцяючи все, що завгодно, бо знають, що вони не будуть цього виконувати. І вони, як той чоловік, мають велике бажання керувати, а мудрі і чесні люди ведуть себе скромно. Вони просто роблять цей світ добрішим і гарнішим. Тож в житті потрібно добре подумати, перш ніж повірити дешевій брехні, обіцянкам та лестощам. І завжди пам'ятати, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, а за все решту потрібно платити. І дуже часто ми платимо не грішми.
І не відразу. Давайте всі будемо мудрими і бачити ситуацію на багато кроків наперед, і бути щасливими та насолоджуватися життям.